Коли речі залишаються наодинці, вони танцюють. Адже вони дуже люблять зустрічі з нашими барвничками. А барвники від Eurotechnology дуже люблять наші речі. Сьогодні ми перевтілюємо білий у чорний. Опускаємо худі в пральну машину. Чорний колір можна засипати у сухому вигляді одразу у барабан. Але я все ж розчиню його у гарячій воді. Так правильніше. Обираємо бавовна шістдесят градусів та обов'язково без попереднього замочування. Поки наш светрик перевтілюється, можна і подрімати. Момент істини однозначне так. Колір ідеально ліг на тканину рівномірно та без дефектів. Коли дбаєш про речі, то вони обов'язково подарують тобі своє тепло взимку. Хіба ж тут не посміхнешся?